Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Уряд Сполучених Штатів Америки отримав від компанії-виробника два ЗРК «NASAMS», які призначені для України. Як зазначили у компанії, ми щойно поставили два комплекси «NASAMS», вже скоро їх розгорнуть в Україні. Це система протиповітряної оборони малої дальності, вона може збити все в небі, від безпілотників до балістичних ракет та винищувачів. Сполучені Штати оголосили про передачу Україні двох комплексів ЗРК «NASAMS» у липні. Згодом 24 серпня оголосили, що надішлють ще 6 комплексів. Кожна пересувна пускова установка має 6 контейнерів з зенітними ракетами. ЗРК знаходиться на озброєнні або доставляється в 12 країн. Дальність стрільби зенітної системи в конфігурації NASAMS-2 з використанням ракет АМРААМ становить до 25 км, а досяжність по висоті до 15 км. Сполучені Штати Америки розглядають можливість передати Україні комплекси протиповітряної оборони «ХАК», які зберігаються на складах. Ці системи будуть оновленням до ПЗРК «Стінгер», які Україна вже отримала від партнерів. Зазначають, що для передачі цих ЗРК використають спеціальні повноваження президента Сполучених Штатів, які дозволяють швидко передавати озброєння зі складів без погодження з Конгресом. Зазначають, що цю допомогу розглядатимуть до кінця тижня. МІМ-23 «Хак» – американський зенітно-ракетний комплекс середньої дальності. Спочатку комплекс розроблявся для знищення літаків, пізніше його доопрацювали для перехоплення ракет. Перші варіанти системи уражали повітряні цілі на відстані 25 км і на висоті 14 км. Після модернізації максимальна дальність перехоплення цілей зросла до 40 км, при максимальній висоті 20 км. Уряд Австралії ухвалив рішення про передачу Україні 30 бронемашин «Бушмастер». Про це повідомив міністр закордонних справ України. Також Австралія виділить ресурси для допомоги з навчанням українських військовослужбовців. Міністр закордонних справ України подякував Австралії за новий пакет допомоги. Після отримання Україною 30 додаткових «Бушмастер» загальна кількість таких бронемашин в Збройних силах України сягне 90 одиниць. Австралійський колісний повнопривідний бронеавтомобіль «Бушмастер» призначений для транспортування військовослужбовців у район виконання завдань. Ці бронемашини вже показали відмінні результати.
Україна купує для Збройних сил України 11 безпілотних комплексів «Пума». Закупівля відбувається в рамках проекту «Армія дронів». Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Разом із дронами українські військові отримують нові антени до них. Вони забезпечують більшу дальність контрольованого польоту. Міністр зазначив, що завдяки антенам стеження дальньої дії безпілотники здатні долати відстань у 60 кілометрів. Ці дрони оснащені звичайною та тепловізійною камерою з шестикратним зумом. Також він додав, що ці дрони перебувають у польоті приблизно 6 годин і підіймаються на висоту до 3 кілометрів. Це робить їх непомітними. Дрон можна запускати вручну з катапульти або транспортного засобу. Приземлитись апарат здатен у будь-якому місці, бо має найкращі у своєму класі можливості роботи у складних умовах. Завдяки багатофункціональності дрона оператори можуть легко та швидко змінювати його корисне навантаження. Українські інженери створюють вбивцю шахідів дрон з міні-кулеметом, який допоможе нищити іранські безпілотники. Про це в Твіттері повідомив волонтер та розробник Роман Кирилюк. Він оприлюднив відео прототипу бойового безпілотника, що має допомогти зі знищенням ворожих безпілотних літальних апаратів. Волонтери також обіцяють незабаром показати свою розробку в дії. Український завод запустив виробництво зерновозів із великим обсягом завантаження. Зазначається, що компанія розширила виробництво з огляду на виклики часу. Відомо, що нові українські зерновози можуть монтуватися на вантажні шасі або напівпричепи та причепи. Такі зерновози призначені для українського агропромислового комплексу. Кузов має розвантаження назад і праворуч, обсяг завантаження сільськогосподарськими культурами розрахований на 35 кубометрів. Що ж до вантажопідйомності, то рекомендується завантажувати до 20 тонн. Кузов комплектується покриттям тентів для захисту вантажів, що перевозяться. Виробництво зерновозів пройшло всі необхідні випробування та сертифіковано українськими нотифікаційними органами. Українські компанії взяли участь у міжнародній оборонній виставці в столиці Туреччини. У перший день роботи виставку відвідав український міністр стратегічних галузей промисловості. На виставці Україна продемонструвала свої авіаційні двигуни. Зокрема, реактивний двигун АІ-322Ф, який оптимізували для експлуатації на сучасних учбово-тренувальних літаках. Він відповідає жорстким вимогам для двигунів цього класу. У 2021 році ці двигуни замовляла турецька оборонна компанія «Байка». Також продемонстровано реактивний малорозмірний двигун МС-14, який призначений для дозвукових безпілотних літальних апаратів. На виставці показали й турбогвинтовий двигун сімейства МС-500ВС, який призначений для установки на літальні апарати різного призначення. Він дозволяє досягти високих економічних показників при їхній комерційній експлуатації.
Конгрес Сполучених Штатів Америки планує затвердити новий пакет допомоги для України на загальну суму приблизно 50 мільярдів доларів. Новий пакет допомоги, швидше за все, буде частиною загального законопроекту про витрати. Водночас адміністрація президента Сполучених Штатів Джо Байдена ще не надсилала офіційного запиту на нове фінансування. Конгрес загалом виділив 65 мільярдів доларів на потреби України. Авіакомпанія «Антонов» за допомогою літака «Руслан» доставила із Франції до Сполучених Штатів Америки цивільний телекомунікаційний супутник для запуску компанією SpaceX Ілона Маска. Авіакомпанія перевезла супутник на борту одного зі своїх літаків Ан-124-100-150 з Тулузи до стартово-посадкового майданчика НАСА. Вага вантажу склала 50 тонн, включаючи спеціальний контейнер, розроблений для безпечного переміщення супутників. В Антонові також повідомили, що для завантаження та розвантаження контейнера використовувався зовнішній кран у поєднанні з бортовим краном і лебідкою літака, а також спеціального навантажувального обладнання, яке розроблене і виготовлене штатними інженерами державного підприємства. Канцлер Німеччини Олаф Шольц провів зустріч з прем'єр-міністром України у Берліні та закликав до інвестування в Україну. Як він сказав, ми підтримуємо і завжди будемо підтримувати Україну. Ви можете розраховувати на нас. Він підкреслив, той, хто інвестує у відновлення України, той інвестує у майбутнього члена Європейського Союзу. Також він додав, 2000 німецьких компаній вже працюють там і особливо цінують цілеспрямованих фахівців. Величезний потенціал, навіть якщо шлях до Євросоюзу все ще потребує реформ. Раніше Шольц і президентка Європейської комісії заявили, що для відбудови України має бути створений свій план Маршалла, у якому Європейський Союз відіграватиме особливу роль. Днями на офіційному сайті Farmers Weekly було оприлюднено переможців з різних номінацій. У номінації «Чемпіон року в сільському господарстві» перемогли українські фермери. Farmers Weekly Award – це британська нагорода в сільському господарстві, яка відзначає працьовитих та інноваційних фермерів. Як зазначили на сайті, цього року нагороду отримує не один фермер, а фермери всієї нації, фермери України. У тексті на сайті Farmers Weekly також додається, що в цьому році українські аграрії зіткнулися з жахливими умовами, борючись за збереження ферм, побоюючись за своє життя та життя своїх сімей. Це вимагало мужності, рішучості та винахідливості. Міністерство аграрної політики та продовольства України вдячне британській спільноті за підтримку та віру в українських фермерів та сільське господарство країни.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.